Доброго дня, друзі. А, така ситуація виникла. Завжди заливав собі в автомобіль лише п'ять тридцять оливу від Kendall. Це синтетична олива. А зараз прийшов в магазин в точку, де завжди купував, і кажуть, що немає в наявності, на жаль. А запропонували іншу оливу Phillips шістдесят шість, якийсь невідомий для мене бренд. Вирішив подивитися загалом, а, чим вони відрізняються. І знайшов досить е, цікавий момент. Давайте зараз з вами е, разом подивимося на це. А, ось у нас є дві оливи наразі. Це ось у мене одна пляшечка залишилася, але її, звісно, на заміну не вистачить. А, Kendall а, джі ті один Max п'ять ві тридцять. А, і ось таку оливу мені запропонували. До цього її не бачив, бренд Phillips шістдесят шість. А також п'ять ві тридцять це ось синтетика. А, вирішив я подивитися на допуски загалом цієї оливи і знайшов одну цікавинку. Дивіться. А якщо ми подивимося на допуски, то вони фактично йдуть однакові як на цій бутилці, так і на цій. Тобто ці два бренда мають саме ці дві оливи, у них однакові допуски, що мене дуже здивувало, якщо чесно. Потім я подивився загалом на форму бутилок і на їхню варіацію, воно в цілому вони однакові, тобто відрізняється лише колір. І ось що я знайшов досить цікаве. А, дивіться, ми бачимо на бутилці Phillips оливи Phillips шістдесят шість Company, тобто це саме компанія, яка виготовляє цю оливу Phillips. І на бутилці Kendall, що я раніше не помічав, ми також бачимо Phillips шістдесят шість Company, тобто фактично це олива з одного заводу, а, майже можна сказати навіть однакова олива, а, просто в різних пляшках і під різними брендами. І а, що саме цікаве, ось цю оливу я брав дорожче Kendall, ніж оливу Phillips, тобто а, можна брати і цю оливу спокійно. Для вашого гаманця це буде навіть вигідніше, хоча олива насправді одна й та сама.